Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за актуальними подіями Хмельниччини та всієї країни. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на YouTube канал TV7+, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці, обов'язково свої думки та запитання залишайте в коментарях. А от далі ми детальніше поговоримо про всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу «Барви Поділля-2024». Це конкурс, який щорічно проходить у Хмельницькому національному університеті. Конкурс колекцій та ансамблів одягу, аксесуарів, взуття та фешн-фото. І це далеко не повний перелік того, що було у програмі конкурсу. Тож більше деталей почуємо від гостей нашої студії. Це Ірина Баннова, голова Хмельницького обласного відділення Спілки дизайнерів України, заслужена працівниця освіти України, засновниця студентського будинку моделей та голова журі конкурсу. Оксана Захаркевич, професорка кафедри технології та конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету та членкиня оргкомітету конкурсу, а також студентка кафедри технологій та конструювання швейних виробів та учасниця конкурсу Діана Хасанова. Вітаю вас в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Отже, «Барви Поділля-2024». Давайте на початку, власне, розкажемо глядачам про сам конкурс, про його історію, нагадаємо трішечки і як він змінюється.
Ну, це, певно, найкраще розкаже пані Ірина, так?
Пані Ірина.
Добре, дякую. Конкурс у нас з'явився тоді, коли організували студентський будинок моделей. І в той же рік ми вже показували моделі, які <laughs> створювали студенти. І це був далекий 92-й рік. 92-й рік. Після чого ми спочатку показували один виріб, тобто ансамбль, а потім, коли поїхали до конкурсу в Санкт-Петербург, то там уже побачили, що люди колекціями працюють, ну, мінімум 3 ансамблі. Ось з того часу ми і почали робити ансамблі. Ну, історія студентського будинку моделей дуже така давня і дуже активна. Бо якщо взяти, наприклад, що ми 3 рази підряд в Москві на Міжнародній асамблеї моди займали гран-прі, то це про щось говорить. І в нас були і творча група студентів, і школа моделей, яка теж мала свої успіхи, бо наші дівчата поїхали в Париж, їх запросили до Парижу, і вони там працювали в модельних агенціях. Зараз одна і ще й досі там, в Парижі. Ось, тобто багато конкурсів за ці роки, багато всяких нагород.
отримали студенти, які їздили на... І це було дуже цікаве життя. Дуже цікаве. Студенти всі, ну, з таким запалом, вони робили це. Прибігали кожен день до мене. Ми бачили ото, ми бачили таку технологію, а там щось таке цікаве по дизайну і так далі. Тобто починалося все з малого, а перейшли зараз вже цей конкурс 11 конкурсів, 11 з номінаціями. Тоді колись було одна номінація, все краще і все. А тепер вже 11 номінацій. І оці 11 номінацій навіть дійшли до штучного інтелекту, застосування штучного інтелекту. Це зараз такі можливості для студентів, і 3D-моделі, і штучний інтелект з застосуванням. Тобто можливостей тепер дуже багато.
А ми про це ще поговоримо, про цю номінацію окремо, так, пані Оксано?
Так. І наш конкурс розвивався не тільки творчо і більшав. В нас були, звісно, і проблеми, особливо під час пандемії. Ми декілька років були просто змушені відмовитися від проведення конкурсу, а наразі ми відновлюємося, ми переходимо в онлайн-формат і святкували, власне, річницю конкурсу, власне, в онлайн-форматі. Іншого виходу не було. Наразі ми більше і більше знову виходимо у офлайн, ми дивимося вже наші покази, ми вже присутні поряд з нашими манекенницями. Але ми, звісно, цьому радіємо. Це дуже класно, що ми вже всі можемо бачити вживу моделей, але пандемія і ота необхідність перейти у онлайн-формат таки підштовхнула до введення оцих нових номінацій, про які каже пані Ірина. Це і digital ескіз, це віртуальний одяг, це використання штучного інтелекту. Це все спричинено тим, що ми працювали все-таки в онлайн-форматі. Тому працюємо.
Діано, для вас це перший конкурс «Барви Поділля», чи ви вже брали участь?
Цьогоріч я беру вже другий раз участь у цьому конкурсі. У минулому році я вже представляла свій ансамбль одягу. Це був мій перший раз. У цьому році я вже представляла три роботи в різних номінаціях.
Чи робили якісь висновки з участі минулого року, аби взяти цей досвід цього року?
Напевно, так. Завжди робляться якісь певні висновки. Цьогоріч це зовсім кардинально інша робота, інші номінації, інший сенс робіт. І я думаю, що це також відбувся певний аналіз досвіду минулорічного, і ми прийшли до того, що маємо наразі.
Хто?
Я хочу відмітити, вибачте, що я вас перебила, але дуже хочеться підкреслити, що Діана насправді тільки на першому курсі навчається, і першу свою роботу вона подавала ще навчаючись у школі. І отак погляд зі сторони. Я працювала в оргкомітеті минулого року, і працювала в оргкомітеті цього року, і я знаю, що минулого року це був лише один ансамбль, а цьогоріч це вже ціла колекція.
зростання, таке видиме зростання учасника.
Так. А що мотивувало ще за шкільною партою спробувати себе?
Насправді, я займаюся дизайном одягу вже більше 4 років. Раніше це був більш повсякденний одяг, я шила для себе, для родичів, для друзів. І дуже довгий час я задумалась над тим, щоб створювати щось більш творче, унікальне. І минулого року мені випала така можливість, тому що я якраз закінчувала школу, і в нас в школі був нахил на дизайн саме. Нам потрібно було створити певну творчу роботу. І я попросила свою викладачку, щоб вона мені дозволила виготовити виріб. Це був перший раз за всю історію школи. Це більше ніж 30 років. Це був перший ансамбль одягу саме, дизайн. І це, напевно, мене і так підштовхнуло перший раз.
А, до речі, такі випадки, вони трапляються? Учні подають заявки, чи здебільшого вже студенти подають заявки на конкурс?
Подають. І не кожний рік хтось є із дітей. Минулого, ні, не позаминулого року. Це, наприклад, були з Києва 12 років дівчинці. Але в неї мама чи бабуся цим ділом займалися, і тому вони допомагають своїм дітям.
І 14, я теж пам'ятаю, теж були учасники.
Угу.
Тобто вікових обмежень немає, є велике бажання.
Ну, певні обмеження є, але якщо є бажання, і це вже підлітковий вік, вже видно професійне спрямування учасника, то звісно.
Цього року із кількістю заявок, яка ситуація? Чи збільшується із кожним роком?
Було більше 200 заявок, але відібрали тільки 195.
Угу.
195, тому що, ну, бувають такі роботи.
Я працювала в відбірковій комісії, там було аж цілих 260, тому там так.
Да, я більше 200, я забула цифру, а 195 запам'ятала. То ось журі дісталося вже працювати з 195.
Ви згадували, пані Ірино, що в рамках програми були окремі конкурси, 11 цього року, так? І ще в них окремі номінації були. Давайте трішечки розкриємо, власне, які це були 11 конкурсів.
Ну, спочатку це ескізи, ескізи одягу. Оскільки дизайнер, модельєр, вони повинні вміти малювати, спочатку ідею замалювати, а потім вже виріб робити в матеріалі. Тому це конкурс ескізів. Він завжди, не завжди був. Спочатку ми не робили тільки вироби, а потім з'явилась така номінація ескізи. Потім оці ескізи почали розширюватися, бо спочатку тільки живописні були, потім почали вже з'являтися і 3D, і digital ескізи. Як студенти навчалися працювати в програмах, з тих пір і з'явилися оці номінації. Ну, а штучний інтелект вже само говорить про себе. Можливості студентів дуже багато. Але треба вчитися вміти застосовувати ці можливості, бо Працювати з DG-ескізами і працювати з допомогою штучного інтелекту – це дуже відповідальна така робота, бо там якби на грані, де це штучний інтелект за тебе працює, а де ти своїми мозгами. Якщо ти вмієш правильно задати дані туди включити, потім весь час удосконалюєш це, удосконалюєш саме оці дані, бо ти дивишся, щось не відповідає, ти починаєш, і таким чином і кольорова гама, і все. Тобто дизайнер – це дизайнер, модельєр, це така людина, яка вміє працювати з кольором, яка вміє форму складати, форму повинна складати, вміє працювати з матеріалами, знає технології, конструювання. Це дуже великий об'єм знань.
А от, до речі, як конкурсанти сприйняли ось цю номінацію зі штучним інтелектом?
Чудово, в ній було дуже багато учасників, так, тому що не всі номінації рівнозначні.
Так?
Я маю на увазі саме по кількості учасників. Дуже велика кількість зазвичай у живописному ескізі, діджитал-ескізі і досить таки багато в штучному інтелекті, їх багато. Тоді як віртуальний одяг, зазвичай це менша номінація. От цьогоріч у нас було лише 6 робіт представлено, дуже достойні роботи, це цілі колекції, це зібрані ансамблі, але тим не менше їх менше, тому що там треба відобразити саму технологію і фізико-механічні властивості тканини безпосередньо на екрані. Це складно, таких майстрів у нас набагато менше, відповідно, робіт менше. А ось використання штучного інтелекту зараз дуже студентам подобається, маємо багато учасників і в цьому плані розвиваємося. Майже на рівні з реальними колекціями, правда? Ну, кількість учасників.
Так, там же, так, навіть більше, мабуть. Навіть більше, мабуть. Ну, а ще, крім ескізів, були інші номінації, це доповнення, аксесуари. Тобто студенти, коли створюють образ, вони повинні продумати все. І взуття, і якісь доповнення, і головні убори. Тобто тут весь образ створюється. І тому ми потрохи включали інші конкурси. І ось був конкурс, як в ескізах, конкурс ескізів, доповнень взуття і аксесуарів, і конкурс вже в матеріалі, зроблених в матеріалі. Ось, тому ці два конкурси, вони завжди були тільки в матеріалі, зараз вже в ескізах з'явилися.
Діано, розповідайте про вашу роботу конкурсну цього року.
Я вже раніше сказала, я мала три роботи в цьому році.
Угу.
Найбільша робота — це, звісно ж, колекція. Її назва Color Fusion. Я обрала саме таку назву, тому що в ній поєднується дуже багато кольорів, принтів, текстур. І сам Fusion – це поєднання непоєднуваного. І я поєднала, на перший погляд, непоєднувані принти, непоєднувані кольори це в одній колекції. Ця колекція частково виконана з використаних краваток за принципами апсайклінгу. Тим самим я привертаю увагу до екологічної проблеми в світі, саме в легкій промисловості. І так, в цілому, <laughs> я думаю, також проаналізувала тренди цього сезону. В цій колекції можна побачити дуже багато. І це взагалі цілком крутий досвід. Також я мала дві роботи у номінації Digital одяг. Це 3D-моделі одягу. Одна була така дуже... Вони були абсолютно різні <laughs> по своєму характеру, по своєму стилю. І навіть з колекцією, якщо їх порівнювати, вони три абсолютно різні роботи. Але я всі однаково мені подобаються, і я витратила дуже багато на них часу і сил, насправді.
От я, власне, про це хотіла запитати. Дійсно, скільки часу забирає те, аби створити колекцію на конкурс?
Ця колекція створювалася дуже довго, тому що тут була ще проблема з матеріалом. Якщо брати колекції, де просто з тканини, вони також відбувається довгий підбір матеріалу, але в цьому випадку я не залежала <laughs> взагалі від магазинів, тому що це ми все вишуковували по секонд-хендах. Ці краватки, дуже багато часу пішло на те, щоб вони всі розпороті, вони всі підігнані під один розмір. Це дуже багато часу займає насправді. Десь приблизно я витратила на неї майже рік часу, я рахувала, це включно з... Але це без ідеї. Ідея прийшла ще раніше, придумалась. Рік часу.
Угу. На вас, власне, так, одягнена ваша робота.
Так.
Розкажіть от про неї саме.
Це жакет, в якому в ньому багато елементів, саме рукава з краваток створені. Також ми можемо побачити тут таку як декоративну вставку. Це також з краватки. І тут ще гудзики є, також обтянуті краватками і клапани на кишенях.
Угу.
Їх не видно, на жаль, але вони також з краваток повністю.
Ну, дуже цікаво розглядати, насправді. Я сиджу, дивлюся на ці рукави, і я спочатку навіть би не здогадалася, що це з краваток.
Це насправді була така, я дуже уважна до деталей в своїх роботах, і це як була моя головна задумка, що щоб її розглядали, її хотілося розглядати, щоб в неї хотіли підійти ближче, хотілося і побачити такий там принт, такий там колір. Тут є навіть блискучі краватки в цій колекції використані. Абсолютно всі краватки неповторні. Використано було більше 100 штук.
Ну, цієї мети ви досягли точно, <laughs> Діана, так, тому що дійсно хочеться розглядати. Пані Оксано, як оцінюєте роботу Діани?
Круто. <laughs> Мені насправді дуже подобається. І ну, Діана не сказала ще про те, що в неї ще дуже крутезна спідничка, <laughs> яка теж з використанням краваток. І насправді мене найбільше вражає от саме ці підбір кольорів в краватках. Я знаю, що Діана використовувала ще і мобільні додатки для аналізу кольорів, наскільки вони гармонійно між собою поєднуються. Я знаю, що ця робота, вона ще поєднує в собі наукові підґрунтя. Діана нещодавно виступала, презентувала її на міжнародній конференції. Тому так, я оцінюю цю роботу дуже високо і дуже позитивно.
Загалом рівень учасників конкурсу цього року як оцінюєте?
Тут можна.
Пані Ірина.
Ви знаєте, ось у нас же вже десь, мабуть, може, 29 чи 30 конкурс такий. І ось, судячи по тому, що ми маємо в цій історії, то зараз якби великі можливості у студентів ескізи створювати, а ось працювати в матеріалі стало менше можливостей. І не тому, що матеріалів в магазині нема, але важко з тим, як студенти готуються. Тому що чому? Ось раніше у нас навчальний процес був 54 кредити на тиждень. Потім 36 став, зараз 30 кредитів. 30 кредитів – це дуже мало для навчального процесу. А дизайнер, модельєр, вони повинні готуватися, ну, дуже тщательно, не знаю як.
Ретельно.
Ретельно.
Ретельно. Так, ретельно, і тому і багатий об'єм знань повинен бути. І всьому цьому навчити студента дуже важко в цих умовах. Це тільки якщо студент буде всі 24 години використовувати на цю підготовку до конкурсів. Колись ми, коли були в Москві і зайняли гран-при, то члени журі і голова журі визивали нашу Юлю Овчарик і питали, скільки ти часу витратила на цю підготовку? І вона каже, на пошиття десь півроку, а на створення колекції теж півроку. А вони дивляться на колекцію, вона така складна була, надскладна, там такі технології були. І вони кажуть, так, ми теж зрозуміли, що ось стільки часу, і якби ти сказала, що менше потратила, ми б тобі не повірили, що ти сама зробила це. А вона каже, тут все моє. І ця дитина прийшла до університету, вона голки в руках не тримала. А потім вона дійшла до таких технологій, до гран-прі на міжнародному конкурсі. Ось зараз трохи понизився рівень ось роботи в матеріалі. І це не тільки в нашому вузі, це у всіх вузах України. І я зв'язую, наприклад, це з великою напругою викладачів, які зайняті дуже багато такої другорядної роботи і не дає можливості викладачам працювати з студентом творчо. Хоча тут треба з ним працювати, ну, мабуть, щоденно. Щоденно. І тому для мене, ось я б, наприклад, якісь, може, побажання дала би іменно до організації навчального процесу, щоб викладач не був такий зайнятий, щоб в нього була можливість працювати з студентами кожного дня, особливо з такими студентами, які хочуть в конкурсах, вони як би, ну, якби не всі студенти хочуть там брати участь, але ті, які беруть, то треба з ними працювати.
Так, пані Оксано.
Ну, ми це питання спробували принаймні вирішити у нашому фешн-тренінг-центрі, і Діанині віртуальні моделі насправді беруть свій виток якраз там, коли ми працювали вже поза межами навчального часу безпосередньо нашої освітньої програми, коли вона проходить, ніж завершуються пари і навчальний час чисто університетський, і ми переходимо в режим тренінг-центру. Діана працювала до вечора, працювали в суботу, так, але це працював тренінг-центр, і віртуальна модель, до речі, не одна, навіть представлена саме в конкурсі із тих, які були розроблені або почали свою розробку під час роботи тренінг-центру. Ну і те ж саме стосується і роботи в матеріалі. Теж працювали і під час навчального часу, і в межах роботи центру, а вже потім переходили на курсові проекти і так далі, які були вже теж презентовані на конкурсі.
Ось дуже, дуже мало було таких колекцій, які арт.
У вас так.
Хоча ця номінація була і були представлені там колекції, але артовських колекцій на самому ділі було не дуже багато. Ось, а хотілося б, щоб студенти застосовували і нові технології, і нові матеріали, які до одягу, може, ніякого відношення не мають, які було багато раніше. І нові конструкції, форми особливо. Все те, що оцінюється на конкурсах і оцінюється як робота дизайнера. Бо ну, ось Діана молодець, що вона почала ще з шкільних років брати участь у цих конкурсах. До п'ятого курсу, то я маю надію, що вона буде вже в гран-прі, <laughs> потрапить в гран-прі. Ось, тому хочеться побажати так, щоб вдосконалювали весь час. Спочатку, може, проста форма, потім складніша, потім ще складніша, складніша кольорова гама, складніша конструкція може бути, бо наші студенти працювали і над конструкціями, і тоді успіхи, вони залежать від того, наскільки багато і студент працює, і викладач з ним.
Ви вчора підводили вже підсумки конкурсу.
Так.
Розкажіть, за якими критеріями обирали переможців, тому що учасників дуже багато.
Ну, перший критерій майже у всіх номінаціях – це оригінальність ідеї і образу. Оце оригінальність ідеї. Тобто це щось нове повинно бути, нове слово в дизайні одягу. Ось, на другому місці у нас, я забула щось.
<laughs> Я не знаю, тому що я там не працювала.
<laughs> Ми вже... <laughs> Да. І матеріали, застосування матеріалів і застосування технологій. Ось, і композиція. На другому місці композиція, бо це головне для... І це в ескізах теж своя композиція є, як подано на листі паперу, а в одязі це своя композиція, композиція одягу іменно. І техніка і технологія виконання. Ось ми вчора помітили, що дуже техніка виконання на високому рівні у «Молодій надії». Дуже. І ми навіть не знаємо, кого ми оцінюємо. Бо я так розумію, що діти не можуть таку технологію ще дати. Не можуть. Бо, знаєш, якщо студенти наші, працювала багато, більше 30 років з ними, да, і я знаю, які це можливості і як, то видно там роботу викладача ще, що викладач помагав, що майстри дуже помагали. У нас зараз майстрів скоротили і думають, що щось навчать дітей на рахунок технологій, на рахунок виконання. Це дуже, дуже помітно.
До речі, дуже складно оцінювати технологію в онлайн форматі, оскільки ми можемо бачити тільки фото або відео.
Так.
І не завжди якість фото і якість відео реально відображає безпосередньо колекцію. Тому насправді дуже добре, що ми рухаємося все-таки чим далі, тим більше в офлайн формат і маємо трохи вже більше можливості оцінювати такі реальні колекції, так як ми їх бачимо. Оскільки, ну, навіть учора ті ансамблі, які ми бачили, які виходили на сцену, виглядали набагато виграшніше, аніж вони виглядали на фото або у відео, ті, які ми бачили на відбірковому етапі, на етапі оцінювання.
Краще, да. Да.
Тому це добре, що ми рухаємося в офлайн формат і можемо бачити реальну технологію виготовлення, бо її там насправді дуже багато.
Я теж на це звернула увагу, що в колекціях вони краще виглядали, хоча може бути і навпаки.
Так, <laughs> буває і так.
<laughs> Буває і так, що навпаки. Але вчора я помітила, що матеріали виглядали набагато краще, ніж намальовані.
Наочність завжди, завжди краще, так?
І ніж фото.
Ну, ми робимо свої висновки, конкурс розвивається, змінюється щорічно, тому ми щороку дивимося, де і що пішло дуже правильно, а де щось трішечки не так, як було задумано, і, відповідно, це буде враховано в наступні роки. Я думаю, що ми будемо постійно трішечки змінювати формат, для того, щоб було цікаво і учасникам, і оргкомітету, і всім присутнім в залі, і в зумі, щоб було цікаво спостерігати за модним дійством реально.
Я дуже радію от з того, що це продовжується. Бо з тих пір, як я пішла <laughs> з університету, то якби діло продовжується. Справа ця не вмирає. І хоч ковід там був, ну в ковід ми всі, я ще викладала в ковід, а потім перший онлайн-конкурс ще я була, ось, а вже 2 роки я голова журі. І дуже активно тут Оксана, пані Оксана, да, взяла в свої руки такі міцні, <laughs> і конкурс продовжується. І добре, що є Оксана Стрижова, Олена Лущевська, які боліють за цю справу і які весь час рухаються вперед. І я думаю, що далі ми вернемося к тому рівню і ще підемо далі.
Сподіваємося дійсно, що і люди, які організовують, і учасники щороку це все буде набирати все більше обертів, тому що цікаво за цим спостерігати. І ми вам дякуємо за те, що ви завітали до студії TV7+ і поділилися тим, як цього року конкурс пройшов. Власне, нагадаю, що з нами у студії була голова Хмельницького обласного відділення спілки дизайнерів України, заслужена працівниця освіти України, засновниця студентського будинку моделей та голова журі конкурсу Ірина Банова, а також професорка кафедри технологій та конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету та членкиня оргкомітету конкурсу Оксана Захаркевич, а також студентка кафедри технологій та конструювання швейних виробів та учасниця конкурсу Діана Хасанова. Дякую вам ще раз, що завітали.
Вам дякуємо.